Стоп, C п'ять – прямий квиток у сервіс. Porsche Cayenne дві тисячі вісім, чотири і вісім бензин. Потужний, пафосний і дуже голодний. Після ста двадцяти тисяч історія про задири у поршневих кільцях, течі масла і цінник на ремонт як ще один Cayenne. Ну і за пневму ти теж відвалиш кругленьку суму. Любиш біль? Бери. Renault Laguna три дві тисячі сім дві тисячі дванадцять, двохлітровий D C I або один і п'ять. Електроніка живе своїм життям, ключ-карта квест на щодень. А варіатор як панічна атака. Приходить раптово, а залишається дуже надовго. Всіма так улюблений Passat B шість, двохлітровий F S I. Бензин. Так от, D S G першого покоління – це бомба уповільненої дії. Так що, ти готовий до капремонту на вісімдесят тисяч? Альфа Ромео сто п'ятдесят дев'ять, один і дев'ять J T D або два і два бензин. Виглядає як кохання з першого погляду, а потім постійно драма. Електрика шизує, підвіска кричить, мотор любить мастило більш ніж паливо. Peugeot чотириста сім дві тисячі чотири дві тисячі десять, двохлітровий H D I. A T L чотири – це не коробка, а життєвий урок. Їздить, коли хоче, кузов гниє без попередження, а кожна поїздка – це м, а раптом не заведеться. Хочеш реально надійне авто? Не ведись на пафосну обгортку. Підписуйся та заходь в наш телеграм-канал. Там машини, які не валять по бюджету.